Отже, раді вітати в нашій студії Станіслав Янченко, керівник навчального центру аеророзвідки «ВІТРУГАН». Пане Станіславе, дякуємо, що знайшли час для нас та наших глядачів, і дякуємо вам за службу.
Доброго дня. Доброго дня.
Пане Станіславе, давайте спочатку ми хочемо почути від вас, що це таке аеророзвідка, центр аеророзвідки «ВІТРУГАН», чим, зокрема, займаєтесь, на якому напрямку. Розкажіть, будь ласка.
Ну, у нас не зовсім центр аеророзвідки. Раніше це був аеророзвідки центр, але потім він трансформувався в навчальний центр повноцінний. І тепер ми викладаємо не тільки аеророзвідку, а й такі напрямки, як ударні Б П Л А. Аеророзвідка – це лише частина навчання і бойової роботи.
Угу. А, а якщо знову ж таки говорити про ударні Б П Л А, на яких навчаєте, яка програма навчання, скільки вона триває? Тому що ми розуміємо, що, наприклад, знову ж таки, щоб навчитися літати на F P V-дронах, ну, потрібно принаймні хоча б три тижні.
Ну, скажімо так, зараз основний напрямок – це мультиротори у нас. Ударні дрони – це F P V камікадзе, про які вже всі чули, і також розвідувальні Аутел і Мавіки дрони. Ми навчаємо працювати людей в складі екіпажу, тобто кожен знає своє місце, може друг друга підміняти. Допустимо, працює розвідник на Мавіку, він коригує, коригує, як штурман, куди літити, куди треба летіти, знайти ціль, а інший вже вражає ціль за напрямком, який йому вказує штурман. Тобто навчання комплексне. Триває воно тридцять п'ять днів, це триста сорок навчальних годин, згідно рекомендацій Міноборони. Також наша школа сертифікована Міноборони. Тому ми навчаємо по максимуму, щоб пілоти були готові до бою вже одразу.
А ще питаннячко, чи навчаєте під ребом і чи навчаєте е, вночі літати?
Але пі-, да, да.
Так само я знаю, що це важливо.
Так, це важливо, тому наші хлопці добре навчаються топографії, орієнтуванню на місцевості. Саме це треба, щоб раб-, працювати під ребом, тому що треба знати, як працює РЕБ, як його обійти по рельєфу місцевості за допомогою ретрансляторів. Також наші хлопці працюють з ретрансляторами як з наземними станціями, так і ті, які знаходяться в повітрі, тобто все це враховується.
Пане Станіславе, ми розуміємо, що протягом цієї повномасштабної війни дуже багато чого змінилося. Ну і, власне, ми бачимо, що і ваш навчальний центр а, якось адаптується, тому що зазначили, що спочатку вчили лише аеророзвідці, а тепер от більший спектр завдань готові виконувати, ну, так би мовити, випускники навчального центру. І все це як наслідок розвитку самих технологій, як я розумію, тому що дрони, безпілотники загалом починають е, літати швидше, далі мають можливість нести на собі більшу корисну вагу. І от якраз таки про нові системи хотілося б у вас розпитати, тому що Міноборони допустило до експлуатації нові українські безпілотники «Батон». У відомстві зазначили, що дрони виготовлені з урахуванням усіх вимог сил оборони. Давайте почуємо деталі.
Ну, я не можу розповісти, а про те, що технології швидко змінюються, це так.
Дрони «Батон» виготовлені з урахуванням вимог військових за принципом максимальної простоти та зручності експлуатації в складних умовах. Безпілотники «Батон» базуються на рамах різних розмірів. Бойові пташки цих комплексів можуть працювати за різних погодних умов – у мороз та спеку. Конструкційно дрони мають хороші динамічні властивості і можуть, зокрема, наздоганяти та уражати ворожі цілі на чималій швидкості.
Пане Станіславе, ще трошечки додамо інформації, в подальшому ми з вами її обговоримо. Отже, тим часом так само стало відомо, що в Україні запустять військовий проєкт «Лінія дронів». Про це повідомив Володимир Зеленський. Для реалізації об'єдналися чотири окремі полки та окрема бригада безпілотних систем. За словами президента, лінія дронів укріпить підрозділи на передовій, дозволяючи знищити більшу кількість російських окупантів. Ну і найголовніше – зберегти життя українських солдатів на фронті. Ми буквально декілька днів тому з приводу цього спілкувалися з паном Геннадієм Хазаном, це авіаційний експерт. І ми ставили питання от з приводу цього військового проєкту «Лінія дронів», що він знає про нього, як він на ньому розуміється. Тому так само, звісно, що з вами цікаво це обговорити. Можливо, ви нам привідкриєте завісу, чи розумієте ви, що це, навіщо це, і як це буде працювати, і як це може підсилити наших українських бійців.
Три підрозділи, що ви згадували, я спілкуюсь з ними. Зокрема, нещодавно спілкувався з Мад'яром. Тут така проблема. Це гарна ініціатива, але те, що приймає Міноборони, воно трохи з запізненням приходить. От тому, наприклад, ми, чи там такі підрозділи.
А в чому ініціатива? Будь ласка, поясніть, тому що ми наразі навіть не розуміємо, в чому ініціатива, в чому, в чому різниця між тим, що було, і тим, що стало.
Ну, різниця в тому, що вони самі розробляють якісь актуальні вироби, які треба на фронті прямо зараз, і можуть швидше це втілити в життя. Тому що міняється кожен тиждень, ми кожен тиждень спілкуємося. Тому треба приймати рішення швидко, поки там Міноборони щось сертифікує, це вже буде не треба. Тому наші дослідники, в тому числі інженери, які знаходяться на бою, на бойовій роботі, вони кожен день щось вигадують, як краще вбивати ворога. І це треба от прямо на вчора втілювати, а не чекати там сертифікацію, чи поки це приймуть на озброєння офіційно. І такий круг, да.
А загалом, пане Станіславе, про цю лінію дронів можете пояснити? Там був Мадяр, там був пан Верес, так, комбат батальйону, так, К два. А чи можете пояснити, навіщо ця лінія дрону, дронів створюється поза межами сил безпілотних систем? Наскільки ми знаємо, вони також під командуванням пана Сухаревського працюють. Навіщо створювати ще одне відомство, яке десь там поза зоною відповідальності, і відомство, яке вже існує, працюватиме?
Ну, це не до мене питання. Там я, я не буду коментувати. Да. Ми кожен робимо, що маємо робити, і треба робити ще більше.
Тоді, пане Станіславе, уточнююче питання з приводу того механізму. Ми зараз не розуміємо, що дійсно сертифікація будь-якого виробу українського, навіть того самого дрону, це дуже-дуже довга історія. Вона може е, тривати там до, до року.
Так, так.
І дійсно, як ви зазначили, що напередку фактично потрібно вже на вчора, і знову ж таки, ну, може змінюватися абсолютно все. Як це зараз буде відбуватися? Тобто наші виробники українські розуміють, що е, вчорашні технології вже не працюють, вони розробляють щось нове, і яким чином одразу це переходить на фронт?
Получается, жетон есть, а сколько
Не розумію.
шестнадцать, еще три жетона.
Ну, дивіться, ми не тільки навчаємо, ми теж виробляємо.
Так что может погано сделать?
І я знаю ці проблеми всі.
Школа открыть еще
І у нас є один виріб, який зараз кодифікується вже третій чи четвертий місяць.
А там уже
Але це ж не заважає його використовувати вже зараз. Ну, може, це трошки якось неправильно, але треба ж воювати сьогодні.
Докупити
Тому багато виробів є несертифікованих, які класно зарекомендували себе, нищать ворога і все добре.
как смогла. Хотя бы ходили. Но они побоятся С Ш А приехать.
Тому я думаю, що цей проєкт створений для того, щоб це якось упорядкувати і пришвидшити. Якось так.
А что?
Почули вас. Ну і ще трошки додамо інформацію. Отже, завдяки F P V-дронам та безпілотникам Україна повністю контролює десять-п'ятнадцять кілометрів вглиб фронту.
Ничего Белгород только наступать.
Таку думку в ефірі «Ранок Лайв» висловив командир підрозділу розвідки Збройних сил України Денис Ярославський.
Воевать умеют. Реклама, как всегда,
Він розповів, що Росія активно передислоковує свої резерви, особливо після поразки північнокорейських найманців на Курському напрямку.
летают, я там давно не был. Посмотреть, как там дела.
Ну і там ситуація для ворога вкрай складна. Давайте почуємо.
Так Россия тоже не резиновая, они перебрасывают резервы. У них сейчас проблема на Курском направлении с северокорейцем. Отгребли северокорейцы по полной программе, и вот это у них все там, у них також важка ситуація. Вони перебрасують, вони резерви тягають, намагаються передислоцирувати на більш гарячі напрямки. Тобто ми розуміємо, де зараз у них не пріоритет, ну, скажімо так, Харківський регіон у них не пріоритет, вони там маленькими групами намагаються щось там штурмувати, але це там кожен день просто загинають. А є пріоритет, і Покровський напрямок – це пріоритет.
Ну і водночас Збройні сили України збиватимуть російські шахеди лазерною зброєю. Про це заявив командувач сил безпілотних систем Вадим Сухаревський. За його словами, мобільні вогневі групи із таким озброєнням з'являться вже найближчим часом. От про лазери обов'язково ще з вами поговоримо, але, пане Станіславе, от в першу чергу про можливість контролювати а, ближні тили, які контролює Російська Федерація за рахунок безпілотників на десять-п'ятнадцять кілометрів. Чи підтверджуєте ви інформацію пана Ярославського і чи вбачаєте можливим от створення от тієї самої санітарної зони, зони е, демілітаризованої, куди Росія не буде заходити через штраф, страх бути ураженою за рахунок наших дронів, наших безпілотників?
Так, я підтверджую, але вони ж те ж саме роблять. І там така обстановка по радіо, що вже тісно навіть нашим екіпажам працювати. А якщо додати ще й їхні екіпажі, то там дуже складно. Зараз з'являються дрони на оптиці, і це трохи вирішує проблему, але ж вони з'являються не тільки у нас, а у них теж. І якщо п'ятнадцять кілометрів ми перекриваємо, і дальнобійні дрони там літають, знищують нафтогаз їхні, то є проблема периметру там сто кілометрів. І зараз такі розробки ведуться, кодифікуються, є проблеми з цим. Треба перекрити напрямок близький до ста кілометрів.
Угу. А хто взагалі перший, якщо говорити про розробки саме? Ми розуміємо, що за кількістю, можливо, ми трошечки пасемо задніх, а з приводу технологій, хто розумніший на війні?
Ну, хто розумніший? Ну, розумніший, ну, ми перші почали це робити, але ворог перехоплює ініціативу і масштабується швидше, ніж ми, на жаль.
Пане Станіславе, ми розуміємо, що ці от е, дрони на оптоволокні – це дещо вирішує питання із обходом РЕБ, але тут же ж також, напевно, що є якась своя гранична дальність, куди от цей дріт не дотягує. Наскільки зараз можна далеко бити, от використовуючи саме цю технологію?
Ну, максимальна катушка, яку я бачив, була двадцять п'ять кілометрів. Але на практиці далі шість-вісім кілометрів є проблеми, там дещо технологія ще не оптимальна, тобто там з розмотуванням цього дроту є проблеми. Ну, до восьми кілометрів вони гарно працюють, далі теоретично до двадцяти п'яти, але я таких випадків не бачив, щоб на двадцять п'ять залітав хтось.
Тобто, по суті, це може стати замінником тих самих мінометів, які приблизно на ту ж саму дальність б'ють, але більш точно, так?
Ну ні, міномети далі п'яти-шести кілометрів не б'ють. А дрони більш точніше, так, але міномети вони не замінять, артилерію теж. Стосовно, як з'явилися дрони? Дрони з'явилися з-за того, що був дефіцит по боєкомплекту для артилерії і мінометів.
Зрозуміло. І наостанок от про лазери ще хочеться у вас запитати, пане Станіславе, ви вбачаєте, от, можливо, реально впровадження повсімісно саме тих лазерів, які могли б збивати нехай не балістичні ракети, але от дрони, шахеди і так далі. Ви бачите реальним такий от розвиток подій?
Я думаю, це класно буде працювати десь в тилу, а ближче до лінії фронту там вже буде питання живлення, яка там потужність і так далі. Тобто це буде щось, якась велика машина, це велика мішень для ворога.
Тобто це ж потребує дуже великої кількості електроенергії, а тут одним блюєтті точно не обійдеться, правильно?
Точно не обійдеться, да. Я, я не знаю, яка там потужність треба, але наскільки я знаю, перші лазерні системи, які ставили на якісь кораблі там і так далі, то там установки стояли, ну, не як там ядерна якась там атомна електростанція, але досить потужні.
Угу.
Зрозуміло.
Наостанок, зовсім наостанок ще в мене питання якраз право, з приводу вашого навчального центру, ем, тому що ну, трошки була дотична до взагалі цієї тематики і розумію, що в Україні чимало цивільних школ, які так само навчали, навчали літати на дронах наших хлопців зі Збройних сил України. І вони співпрацювали з державою, ну і мали певний, знову ж таки, відсоток відшкодування. Таким чином вони могли навчати наших хлопців безкоштовно. От з приводу цього, будь ласка, підкажіть, ваш аероцентр яким чином працює, навчує, навчає, за якою, ну, фактично, не знаю, співпрацею з державою? Це оплачується якимось чином, знову ж таки, державою навчання кожного нашого бійця? Чи ні? Чи це зараз просто школи роблять самостійно, знаходять інвесторів і тому подібне?
Наскільки я знаю, ніякій школі в нашій теж ніхто нічого не сплачує. Ми навчаємо безкоштовно, в тому числі військових, але у нас пріоритет цивільний, тому що треба нові люди і як можна більше. Нам допомагають місцевий якийсь бізнес, там, місцева влада якось, волонтери, ми приймаємо донати. Держава ніяк тут не допомагає.
Почула вас, дякуємо дуже за, за, за вашу інформацію, дякуємо дуже. З нами на зв'язку, і за, дякуємо за вашу службу так само.
Дякую.
З нами на зв'язку був Станіслав Янченко, керівник навчального центру аеророзвідки «Вітруган». Ну, єдине, що можу зазначити, що буквально рік тому були певні відшкодування для цивільних школ, які навчали і військових, і цивільних від держави. Але в подальшому ця програма була скорочена.